Миру всім бажаю. Хотів поділитися словами, які надихають перемагати, йти вперед, рухатись вперед, рухатись в успіху. Я часто захоплююсь такими відомими людьми, як, наприклад, Авраам Лінкольн, його словами. Я зараз зачитаю декілька слів, бо мене це надихає і іншим про це говорю і розказую. Його одні з слів дуже важливі, які я пам'ятаю постійно. Якщо хочеш досягнути успіху, продовжуй вірити в себе навіть тоді, коли в тебе вже не вірить ніхто. Слова Авраама Лінкольна. Це важливі слова, що продовжуй рухатись вперед, незважаючи на трудності. Це дуже сміливо і є таке, знаєте, розуміння, коли зустрівся я з труднощами, я просто розумів, що як йти вперед, іншого виходу в мене немає, в мене немає варіантів. Немає варіантів. Як важливо це розуміти, що немає варіантів здаватися, йти назад, а тільки вперед, коли обставини такі. Це дуже важливо, це надихає. І ще зачитаю декілька висловів таких і інших людей. Людина починає жити лише тоді, коли їй вдається перевершити саму себе. Альберт Ейнштейн. Не ганяйтеся за щастям, воно завжди знаходиться в тобі самому. Піфагор. Хто хоче зрушити світ, нехай зрушить себе. Сократ. Щастя кожної людини є її особистою відповідальністю. Авраам Лінкольн. Найкращий спосіб передбачити своє майбутнє – створити його. Авраам Лінкольн. Завжди пам'ятайте, що ваша власна рішучість досягти успіху важливіша за все. Авраам Лінкольн.
Я повільно ходжу, але ніколи не ходжу назад. Авраам Лінкольн. Я буду готуватися, і колись у мене з'явиться шанс. Авраам Лінкольн. І його такі важливі слова на закінчення, які спочатку я зачитав, які мене надихають, і надзвичайно серйозні слова. Мене не хвилює, що ти впав, мене хвилює те, що ти встаєш. Завжди можна встати, завжди можна піднятися, що б не було. І я бажаю вам мати таке розуміння, що дорога тільки вперед. Назад легше не буде. Як би важко не було, але тільки вперед, тільки вперед до успіху, до перемог, і тоді ти будеш задоволений собою. І хай ніщо не зламає нас всіх. Успіхів!